Вівторок, десяте грудня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Ганяє вулицями міста та погрожує батьковими зв'язками. Скандальне відео фігуранта мажорної Д Т П у Дніпрі сколихнуло мережу. Що відповіла поліція? Опалювальний сезон зірвано. У Кривому Розі триста двадцять вісім будинків і досі з холодними батареями. Як виживають люди?
А в хаті з утра до вечора і лягаєш спати теж ж, і штани, і носки, і дуже холодно.
Засуджений стрілець вперше заговорив. Артемій Рябчук пояснив, за що вбив п'ятьох людей та поранив стільки ж. Наш репортаж із зали суду. Двічі за ніч агресор обстрілював Нікопольщину. По населених пунктах району окупанти завдали майже два десятки ударів. Цілили з важкої артилерії та скерували дрони «Камікадзе». Зафіксовано і скид боєприпасу з Б П Л А. Люди не ушкоджені. У решті районів Дніпропетровщини минулось без ворожих ударів. Росіяни атакували Запоріжжя станом на сімнадцяту. Троє людей загинули, чотирнадцять отримали поранення. Серед постраждалих двоє лікарів. Зруйнована приватна клініка та пошкоджені будівлі по сусідству. На місці влучання працюють медики, поліція та рятувальники.
Ворог вчергове задав удар по цивільній інфраструктурі міста Запоріжжя, прямо по самому центру міста. Є щонайменше три постраждалих. Також відомо про одну людину, яка наразі перебуває під завалами. Рятувальники роблять все можливе для того, щоб зберегти життя наших запоріжців.
Окупанти вдарили балістикою по Лозівському району Харківщини. Ймовірно, поцілили ракетами «Іскандер-М». Пошкоджено шістнадцять житлових будинків, одинадцять людей зазнали поранень.
Досить серйозно пошкоджена цивільна інфраструктура. Це фактично центр цього населеного пункту. Там були банки, відповідно адміністративні будівлі, житлові будинки так само. Ворог при цьому застосував тактику, знову ж таки, подвійного удару. Тобто спочатку був один удар, і після того, через деякий час, коли вже наші служби прибули на місце для ліквідації наслідків, відбулося ще два ракетні там удари. Одна жінка у важкому стані перебуває, п'ять людей перебувають у середньому стані, інші легкі.
Відновили після трагедії. Комунальники завершили реконструкцію будинку на Перемозі, в який у січні двадцять третього влучила ворожа ракета. Той удар вщент зруйнував цілий під'їзд і вбив сорок шість людей. Нині понівечені частини будинку повністю демонтували, а також відремонтували фасади сусідніх під'їздів.
Ми завершили повністю розб- розборку цих зруйнованих під'їздів. Е, На даний час всі роботи завершені. Мешканці вже давно вернулися в свої оселі і живуть. Всі комунікації, які були, по- ми все, все, все відремонтували. Є світло, є вода, є тепло, є газ.
Не вбивця, а також жертва булінгу від колег по службі. Майже через три роки з дня резонансного розстрілу на Південмаші засуджений стрілець вперше заговорив. Нацгвардієць Артемій Рябчук вимагає пом'якшити йому довічне ув'язнення, максимальне покарання за масовий розстріл на режимному об'єкті. І сьогодні на суді вперше пояснив, за що вбив п'ятьох людей та поранив ще стільки ж.
В том, что я действительно их убил. И мне об этом жаль. Вторая часть. То, как это происходило. Есть народная пословица, что дыма без огня не бывает. То есть что-то способствовало тому, что произошло.
Наш Владислав Авдієнко чув откровення стрільця. Чи задовольнив суддя прохання Рябчука пом'якшити вирок? Детальний репортаж із зали суду дивіться на Ютубі одинадцятого. Подзвоню батьку, і він все вирішить. Скандальне відео з такою назвою буквально сколихнуло мережу. Воно з'явилось у тіктоці сімнадцятирічного фігуранта мажорної Д Т П у Дніпрі, неповнолітнього Арсенія Бессонова, якого підозрюють у ненаданні допомоги потерпілим. На ньому хлопець, який перебуває під домашнім арештом, за кермом автівки ганяє темними вулицями міста та погрожує батьковими зв'язками. Правоохоронці одразу спростували інформацію, що підозрюваний може їздити за кермом. Відповідна публікація з'явилась на офіційному сайті Головного управління поліції Дніпропетровщини. Там наголошують, хлопець наразі під цілодобовим домашнім арештом і правоохоронці це контролюють. А згодом і сам Арсеній пояснив, як це скандальне відео потрапило до його соцмережі.
Приношу свои извинения за видео, которое выложила моя подруга. Э, У подруги был доступ к аккаунту, так как мы раньше с ней вели вместе этот аккаунт. Э, Само видео было снято в этом году, но очень давно, я не помню кон- конкретно когда. Э, Еще раз э, извиняюсь, что так вышло.
Нагадаємо, резонансна Д Т П першого грудня сколихнула всю країну. Чорна Б М В на шаленій швидкості влетіла у Форд. Від удару загинула десятирічна Мілана. Її дядько, тітка та двоє їхніх дітей сильно травмовані. Одна з дівчат у тяжкому стані в реанімації. дев'ятнадцятирічного водія Валерія Олещенка на час слідства відправили у СІЗО. Його неповнолітнього друга і пасажира Арсенія Бессонова під домашній арешт.
Поліція Дніпропетровщини закликає громадян декларувати зброю. Зокрема, ухвалений Радою закон про отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю вступив в силу ще двадцять п'ятого листопада. Яка процедура оформлення, яка зброя підлягає декларуванню, про все детально поговоримо з начальником сектору контролю за обігом зброї Дніпровського районного управління поліції Олегом Височиним. Ми вас вітаємо.
Добрий день.
Ми так розуміємо, що, що його ухвалили саме через те, що на початку повномасштабного вторгнення багатьом українцям видавали зброю, її потрібно зараз задекларувати. Так само це і стосується тих людей, які там в зоні бойових дій познаходили боєприпаси.
Верховною Радою України прийнятий закон щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. До декларування е, належить зброя як короткоствольна нарізна, довгоствольна нарізна до калібру дванадцять і сім міліметрів, також мисливська гладкоствольна зброя до калібру двадцять три міліметрів та набої до вище зазначеної зброї.
Який саме алгоритм передбачений? Це як зателефонувати на сто два, прийти до відділку, чи є якась окрема процедура оформлення?
Алгоритм дій, якщо е, декларант е, або особа, яка хоче задекларувати відповідну зброю, яку він знайшов, е, або е, ця зброя залишилася йому від е, родичів, то вони е, телефонують на лінію сто два. Е, потім після цього на протязі двадцяти чотирьох годин е, повинні е, прибути до найближчого відділу відділення поліції та задекларувати відповідну зброю.
Після закінчення воєнного стану цю зброю потрібно буде здавати, чи також можна буде зайнятися питанням переоформленням цієї зброї?
Після закінчення воєнного стану е, особи, які задекларували відповідну зброю, мають право зареєструвати її е, згідно чинного законодавства. Тобто, якщо це автоматична зброя, е, вони е, декларантам видаються відповідні е, направлення до майстерень, які займаються ремонтом, е, виготовленням зброї, її перероблюють на е, мисливську нарізну зброю. Громадянин збирає відповідні документи для її отримання, для зберігання і носіння. І ця зброя реєструється відповідно чинного законодавства.
Нещодавно очільник Ем Ве Ес говорив про те, що в Україні це може бути близько півмільйона українців, які мають незадекларовану зброю. Чому взагалі зараз це питання стоїть так гостро?
Люди повинні розуміти, більші, велика кількість незареєстрованої зброї перебуває на руках у наших громадян. Це може призвести до більшої кількості злочинів, скоєних з її застосуванням. Ну, тобто громадяни мають співпрацювати з правоохоронними органами для того, щоб створити в Україні дійсно, ну, безпечне середовище для кожного нашого громадянина.
По Дніпропетровщині, я так розумію, також е, окремої статистики немає, да? Скільки це може бути гіпотетично е, незареєстрованою зброєю у громадян?
Ні, такої відповіді, на жаль, у нас немає. Але поліція, да, закликає е, всіх громадян, е, які е, мають незадекларовану зброю, звертатися е, або декларувати, або здавати е, до відповідних органів поліції на е, знищення. Якщо люди будуть відмовлятися декларувати або е, здавати відповідну зброю на утилізацію, вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
Дякуємо вам. Про декларування зброї ми говорили з начальником сектору контролю за обігом зброї Дніпровського районного управління поліції Олегом Височиним. У Кривому Розі провалили терміни подолання надзвичайної ситуації з опаленням. Попри організовану урядом допомогу комунальними бригадами з інших регіонів, міська влада так і не відновила тепло до восьмого грудня. Нагадаємо, на нараді з міністром розвитку громад та території Олексієм Кулебою представники міської ради та Криворізької теплоцентралі обіцяли вкластися саме в цей термін. Проте станом на вчора триста двадцять вісім будинків у місті все ще без тепла. сто двадцять дев'ять будинків повторно відключили, аби ліквідувати втрати теплоносія, які виявили після першого запуску. За останні чотирнадцять років стан тепломереж у місті виявився настільки жахливим, що роботи ускладнюються аваріями і проривами, що виникають у процесі подачі тепла. За фактом зриву опалювального сезону у Кривому Розі відкрито кримінальне провадження, ведеться розслідування. Опалювальний сезон зірвано. У Кривому Розі триста двадцять вісім будинків досі з холодними батареями. Наразі ситуацію у місті рятують ремонтники з одинадцяти областей України. Наша кореспондентка Тетяна Заюць побувала в одному з віддалених районів Кривого Рогу. Там комунікації будинку привели до ладу завдяки програмі так званих теплих кредитів. Але опалення тут також не чекають, судяться і хочуть переходити на автономне. Чи вдасться людям самотужки вирішити глобальну проблему? Подивіться.
Я вас запрошую у наш підвал.
Давайте. Угу. Біля власного будинку Світлана Остапчук на правах господині запрошує на екскурсію у саме серце будівлі – у підвал.
Голова О С Б Б – це жінка-кішка. Повинна вміти лазити по підвалам і мати гарну спортивну форму.
Шість років жінка є головою О С Б Б у Покровському районі. Саме тоді ж взяли так званий теплий кредит, розраховували, якщо проведуть самостійну модернізацію системи теплопостачання, то мерзнуть більше не будуть.
Ми встановили лічильник, дуже дорогий, сучасний. Ми повністю замінили труби теплопостачання по підвалу. Ми утеплили під'їзди, ми встановили енергозберігаючі вікна і двері. І тепер, розумієте, Всі мої мешканці згодні з оцим всім попрощатися.
За те, щоб у майбутньому мати тепло, будинок сплатив п'ятсот двадцять шість тисяч гривень. І, здається, все марно, бо другий сезон поспіль мешканці продовжують мерзнути.
У нас, е, можна сказати, дом завжди як е, не на тому місці з, з цим, як його, з теплоцентралю у нас е, завжди були якісь непонятки. А оці останні роки, так це взагалі. А в хаті з утра до вечора і лягаєш спати теж ж, е, і штани, і носки, і дуже холодно.
Воюємо за опалення. Ну, в прошлому році у нас дуже погано було з опаленням. З приблизно з середини, мабуть, січня були перебої, а у лютому і в березні зовсім не було в нас опалення, мерзли. Ну і в цьому році, звісно, ще ми його не бачили і, мабуть, не побачимо.
Минулоріч, кажуть жителі, проблема була у теплоносії. Вода, яку качали з річок Саксагань і Інгулець, мала високу солоність, тому й роз'їдала металеві труби.
У нас на трубі подачі, оце був перший хомут. На елеваторах у мене по три хомута, там, де залишилися металеві конструкції. І дякуючи тому, що ми замінили всю систему на поліпропіленові труби, вони витримали цю агресивну середу. Метал не витримав.
Світлана Остапчук додає, коли тільки почали думати про енергозбереження будинку, модернізацію почали з електрощитової, бо у далекому дві тисячі вісімнадцятому році вже почали замислюватися про альтернативне опалення.
Ми зверталися в ДТЕК, нам робили розрахунки. Тоді нам на модернізацію нашого будинку потрібні були півтора мільйони гривень. У нас тоді таких коштів не було. Зараз змінили законодавство. І саме це нас підштовхнуло саме до ідеї електроопалення.
За майже сім років роботи в будинку вдалося втілити енергоефективні технології і тепер у планах вивести будинок на автономне електроопалення, додає пані Світлана, але поки цей процес гальмується.
Нашому будинку відмовила на міській комісії саме міська влада відмовила у відключенні від центрального теплопостачання.
Угу. Ну, що ви будете робити?
Оскаржувати це рішення комісії і домагатися все-таки рішення про відключення від централізованого опалення.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Сплачувати за тепло, якого немає, не потрібно. Криворізька теплоцентраль зробить перерахунки за спожиту теплову енергію. Абоненти не платитимуть за постачання тепла за період, коли послуга не надавалася або була надана не в повному обсязі. Для цього створили спеціальну комісію, яка контролюватиме недопущення нарахувань.
Здійснили мрії дітей та їхніх батьків. Інтерпайп привітали із зимовими святами сім'ї загиблих та зниклих безвісти працівників, які боронили Україну від повномасштабного вторгнення окупантів. Це один із проявів систематичної підтримки робітників заводів Дніпра, Нікополя та Новомосковська. Що дарували та чим віддячили діти? Подивіться в нашому сюжеті.
Нарешті. Нарешті.
Гітару дев'ятирічна Аня називає своїм улюбленим інструментом, хоча ще жодного разу на ній не грала. Бачила в руках батька.
Згадала, у папи була гітара, і казала, де папина гітара.
І мені захотілося гітари.
Батько дівчинки Денис понад десять років пропрацював на Інтерпайп ен те зе, доєднався до війська на початку повномасштабного вторгнення, загинув на Курахівському напрямку. Аби підтримати, до родини завітали його колеги із заводу, дарують новеньку гітару.
Дякую.
І вам велике спасибо.
Може, на наступний рік приїдемо, а ти нам зіграєш щось.
Угу.
Добре?
Если научусь играть.
Научишся там.
Вони дуже молодці, підтримують дуже хорошо. Дорогі подарунки дарують. Не забувають про нас. Я буду плакати.
Традиційно напередодні зимових свят Інтерпайп привітали усі сім'ї, які втратили на війні своїх захисників. Це працівники заводів Дніпра, Нікополя та Новомосковська. Кожен подарунок підбирали під конкретну дитину, аби втілити її мрію.
Давай, давай, молодець. О, молодець.
Що треба сказати?
Спасибо.
Шестирічний Дмитро замовив комп'ютерний стілець. Його якраз не вистачало, аби облаштувати місце для навчання. Наступного року хлопчик йде у перший клас.
Так, тут Діма. Да, тут поставимо стілець. Буде гарно, да? Буде Діма сидіти. Буде сидіти на стільцеві? Уроки, уроки вчити, так?
Да.
Юлія розповідає, чоловік Антон пройшов АТО, потім повернувся на завод, а звідти знову на службу, вчився на офіцера. Достроково, просто з навчального закладу, потрапив на нуль.
дев'ятого марта дві тисячі двадцять другого року він вже був в Авдіївці. Він відвоював до дев'ятого сентября.
Втім, за два роки, каже, родина все ще не отримала виплат від держави.
Ну, з боку государства ми зовсім нічого не отримали, тобто нас підтримує тільки Інтерпайп в даний момент.
Завдяки Інтерпайп із сином вже двічі відпочивали у Карпатах, у таборі та санаторії.
Дитина у нас хворіє, і нам дуже добре поїхати подишати на Закарпаття свіжим воздухом.
Навчитись жити далі. Одна із путівок була сфокусована на психологічній реабілітації.
Це дуже запам'яталось, воно як відволікає трохи, ну, легше.
Сьогодні за подарунок працівникам з цеху батька Дмитро віддячує віршем.
Український наш край, де святий Миколай. Через поле, через ліс.
Зростайте здоровими і мирного неба над головою.
Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському провели перше богослужіння в козацькій церкві Пресвятої Покрови, яка будується з нуля спільним зусиллям вірян та благодійників. У місті це перший храм Православної церкви України. Вже готовий фундамент та зведено перший поверх. Молебень в козацькій церкві Пресвятої Покрови відслужили за військових і волонтерів та за перемогу України.
Світло вірю, що цей волонтерський храм стане також символом нашої незламності, духовності і, найголовніше, перемоги.
У нас тут присутні військові. Я хочу від усіх нас ще раз подякувати наших захисників і захисниць за те, що ми живемо в вільній країні, в вільному місті, і воно так і буде. Також я хочу подякувати, привітати всіх волонтерів, людей, які обрали свій життєвий шлях. Це допомога іншим людям, це підтримка нашого війська і нашої країни.
Побив рекорд, якому дев'ятнадцять років. Дніпровський плавець Олександр Желтяков на чемпіонаті світу здолав дистанцію у сто метрів на спині з результатом п'ятдесят одна ціла сімдесят вісім сотих секунди. Таким чином поставив новий рекорд України. Олександр та ще троє наших спортсменів зараз беруть участь у чемпіонаті світу в Угорщині. І насамкінець про погоду. У Дніпрі та області сильний туман, видимість на дорогах триста-п'ятсот метрів. Водіїв закликають дотримуватись правил та бути обережними. Щодо температури, у середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень п'ять градусів, вночі плюс два градуси. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.